Доброго дня! Сьогодні в нас лабораторна робота по визначенню теплопровідності сипучих матеріалів методом кулі. Ну, теорію теплопровідності ви знаєте. Знаєте, що це такий процес, коли теплота передається в межах одного тіла або між тілами, що перебувають в безпосередньому контакті, і за допомогою яких матеріальних теплоносіїв, які є в самому тілі. Головним законом теплопровідності є закон Фур'є, який встановлює залежність між тепловим потоком і зміною температури в тілі. В найпростішому варіанті плоскої поверхні ми можемо записати, що тепловий потік буде прямо пропорційний теплопровідності тіла, зворотньо пропорційний його товщині і тим більше, чим більше різниця температур на поверхнях тіла. Для нашого випадку ми маємо ось таку поверхню тороїдальну, внутрішній діаметр якої D один сто міліметрів, а зовнішній діаметр D два сто сорок міліметрів. І рівняння Фур'є для нашого випадку записується таким чином. Тепловий потік в даному випадку буде визначатися так: два пі лямбда, одиниця на D один мінус одиниця на D два, T один мінус T два. Ну, тобто, чим більше теплопровідність матеріалу, тим буде так само більше теплоти передаватися. І чим товщим є ось цей прошарок, який якраз визначається різницею діаметрів, тим менше буде передаватись теплоти. В прошарку між двома металевими кулями засипаний у нас сипучий матеріал пісок. Якраз його теплопровідність і буде визначати кількість переданої теплоти. Ну і з цієї формули ми можемо з вами визначи-, вивести залежність для розрахунку теплопровідності. А саме, це буде ось такий коефіцієнт: одиниця на D один мінус одиниця на D два поділене на два пі, а далі тепловий потік на різницю температур. Тепловий потік ми і різницю температур ми заміряємо з вами в досліді, а ось цей коефіцієнт, він залежить тільки від геометрії зразка і він буде весь час постійний. Якщо ми порахуємо його, то він у нас буде складати нуль цілих чотириста п'ятдесят п'ять тисячних.
Отже, наша лабораторна робота, стенд і його схема. Значить, основні елементи схеми, ось, основні елементи схеми, значить, куля, яка складається з двох поверхонь, до внутрішньої підведений нагрівач, а простір між зовнішньою і внутрішньою поверхнею заповнений піском. Значить, в лабораторній роботі ми заміряємо температури внутрішньої і зовнішньої поверхні кулі, а виставляємо нагрузку за допомогою лабораторного автотрансформатора. Отже, вмикаємо установку і виставляємо перший режим. Значить, перший режим це буде сто вольт. Зараз воно заспокоїться. О, стрілочка при включенні. От. Значить, сто вольт і нуль цілих шістдесят п'ять сотих ампер. нуль цілих шістдесят п'ять сотих ампера. Тепер чекаємо, поки наша температура зовнішньої поверхні прогріється до заданої температури. Отже, зовнішня поверхня кулі у нас має температуру двадцять градусів, а внутрішня шістдесят п'ять градусів. Зразу переходимо на другий режим. Другий режим у нас буде нуль цілих вісім десятих ампер і сто двадцять вольт. Отже, другий режим сто двадцять, пам'ятаєте, на нуль цілих вісім десятих. Температура внутрішньої поверхні термопари дев'яносто градусів. При цьому зовнішня поверхня прогрілась до сорока п'яти градусів. Виставляємо третій режим. Це буде в нас один ампер і сто п'ятдесят вольт. Поки чекаємо, починаємо обробляти дані. Така в нас буде залежність для визначення коефіцієнта лямбда. нуль, розрахункова залежність нуль цілих чотириста п'ятдесят п'ять. Тепловий потік – це в нас напруга на струм за законом Джоуля Ленца і різниця температур Т один мінус Т два. Для першого режиму, коли температура Т один у нас була п'ятдесят п'ять градусів, а температура Т два двадцять градусів, ми можемо записати лямбда один дорівнює нуль цілих чотириста п'ятдесят п'ять. Тут у нас буде сто вольт на нуль цілих шістдесят п'ять ампера і поділити на різницю п'ятдесят п'ять мінус двадцять – тридцять п'ять градусів. Для розрахунків отримуємо лямбда один Дорівнює нуль вісімсот сорок п'ять ватт на метр на градус Цельсія. Для другого режиму ми мали температуру Т один дев'яносто градусів Цельсія і температуру Т два сорок п'ять градусів. Теплоприв-, коефіцієнт теплопровідності лямбда два нуль чотириста п'ятдесят п'ять сто двадцять на нуль вісім поділити на сорок п'ять. Отже, лямбда два у нас буде нуль дев'яносто сім ватт на метр на градус Цельсія. Третій режим у нас завершено. Температура внутрішньої поверхні сто п'ятнадцять градусів. От, і температура зовнішньої поверхні п'ятдесят градусів. Вимикаємо установку. Третій режим. Температура всередині у нас сто п'ятнадцять градусів. Температура зовнішньої поверхні кулі п'ятдесят. Лямбда три беремо нуль чотириста п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят вольт на один ампер і ділимо на різницю температур шістдесят п'ять градусів. Після розрахунку отримуємо лямбда три одна ціла п'ять сотих ватт на метр на градус Цельсія. Отже, із зростанням температури ми бачимо, коефіцієнт теплопровідності стає більшим. Чому? Тому що пори, які є в піску, вони зменшуються. Зменшуються за рахунок того, що розширюються самі ось ці піщинки, так, сам кварц. І тому середньозважена теплопровідність стає більшою. Що ми можемо відобразити, побудувавши графік залежності теплопровідності від температури? Для побудови графіку треба визначити середні температури в кожному режимі. Ми це бачимо, ми порахували. У нас є для першого, другого і третього режиму. І тепер ми можемо намалювати графік приблизно так.
Значить, тут у нас буде відкладатись середня температура в градусах Цельсія, ну, приблизно так, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят градусів, так? Е, значить, сорок, шістдесят, вісімдесят градусів. І значення теплопровідності десь коливається близько одиниці, значить, це в нас буде нуль п'ять, один. Так, лямбда ватт на метр на градус Цельсія. Значить, в першому режимі мали середню температуру тридцять сім з половиною градусів і теплопровідність порядка нуль вісімдесят п'ять. Це десь ось тут у нас буде точка. В другому режимі середня температура шістдесят сім з половиною градусів і у нас <clears throat> практично одиничка нуль дев'яносто сім. І останнє нуль вісімдесят два, вісімдесят два з половиною, один нуль п'ять. Тобто ми бачимо, що невеличке, але все ж зро-, тенденція до зростання теплопровідності має місце. Ви ма-, намалюєте в масштабі більш точно цей графік і побачите, як це відбувається. Отже, ваше завдання, е, оформити протокол, кінцевим результатом якого має бути цей графік залежності теплопровідності від температури, дати відповіді на контрольні запитання. Дякую всім за роботу. Успіхів вам в подальшому вивченні нашого предмета.